Національний університет оборони України випустив перших офіцерів запасу, які мають бойовий досвід. Кожен із них пішов в АТО добровольцем. Серед п'ятнадцяти випускників – дипломовані юристи, журналіст, політолог, лікар, археолог.
Практически весь наш курс – это, можно сказать, первая и вторая волны мобилизации. Воюя в добровольческом батальоне, я видел недостаток э, квалификации именно командиров. У нас в большинстве своем это были люди без определенного образования. Э, Они не знали и половины того, что мы здесь выучили. Вот у нас, когда добровольцы сюда пришли, вот конец первой недели этого курса закончился фразой бойцов: «А как мы вообще там выжили? Мы вообще ничего этого не знали».
Навчалися курсанти за новою інтенсивною програмою. За три місяці опанували знання звичної дворічної підготовки молодших лейтенантів.
Це е, перше у нас таке, от, що то в Україні. Ми оце, так, цей випуск зробили. От. І ці люди <clears throat> тепер, маючи досвід, помножений на знання, чи навпаки, знання помножені на їх бойовий досвід, я знаю, що вони займуть достойну нішу серед командирів.
Вчилися не тільки курсанти, а й викладачі. Теоретики і практики ґрунтовно обмінялися досвідом.
Преподаватели с первых дней нам дали понять, что они готовы нас слушать, им интересна практика, они хотят менять образовательную программу, подгонять ее под современные условия. Э, Ребята даже шутили, что мы как подопытные мыши, нас постоянно нам какие-то анкеты давали, опросники, э, каждый раз там давали, давая модель по тактике, останавливались, говорили: а вот как это будет, вот как это в зоне АТО, вы подобное применяли, как оно работало?
Відповідно до вимог Кабміну із серпня дві тисячі п'ятнадцятого року вчитися на офіцера запасу може кожен, хто має вищу освіту та придатний до військової служби за станом здоров'я. Нині вже є сімдесят охочих пройти таку підготовку у провідному військовому виші країни. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Час Че.